Сядете всі, і я б казав тобі повернутися швидше до України. Він звертається до Олешка і віддатись в руки правосуддя, пише Притула. Далі Притула пише, бо різні колаборанти цією опцією не скористалися і зараз на концерті Кобзона. Тобто він натякає, що вони мертві. Але ти ж не дурень, ти ж не повториш помилок Киви, правда? Написав Сергій Притула. Далі Притула звертається до Мирослава Олешка і пропонує йому приїхати сісти в тюрму в Україні, а інакше його, за словами Притули, буде чекати доля Киви. Тобто він погрожує вбивством блогеру за його запитання щодо поздоровлення з днем народження екс-міністра оборони Резнікова, з яким обіймається Притула.